Майже одинадцять тисяч гривень винен комунальному підприємству власник однієї з квартир на Панаса Мирного. Після тривалих попереджень працівники водоканалу перекрили вихід до каналізаційного стояка. Спеціальний пристрій слюсарі підприємства застосовують до злісних неплатників більше п'ятнадцяти років.
Засовується в стояк і перекривається квартира. Відключення так, як підключення, десь хвилин двадцять-тридцять, якщо є доступ до чердака.
До грудня дві тисячі двадцять третього року діяла заборона Кабміну на припинення житлово-комунальних послуг. Цим і скористались деякі абоненти, не плативши за воду та за світло. Це перші відключення боржників у воєнний стан. У списки на відключення можна потрапити, якщо борг становить більше тисячі гривень. Абонентів відключили від каналізаційної системи.
З вісімнадцяти чоловік, які ми обзвон- обдзвонили, е, одразу вісім чоловік нам вислали на Viber е, квитанції. Навіть прийшла одна жінка, якої борг двадцять шість тисяч, заплатила тисячу, сказала, принесе, е, о, тільки влаштувалась на роботу, ще принесе е, дві тисячі і складе угоду. Тобто, якщо людина має, е, хоче платити і боїться залишитися без наших послуг, звертається до нас, ми йдемо їм на зустріч.
Повторне підключення абонента вартує тисяча двісті десять гривень. Зробити це майстри зможуть після оплати боргу. За домовленості великі суми можуть розділити, аби платити частинами. Акт про відключення чекатиме власника у дверях, адже часто на дзвінки абоненти не реагують.
В день ми можемо відключити приблизно е, три, к- три квартири. Ну, дивлячись, які ви бачите поверх, як туди достати, як може з людьми. Ми мо- буваємо, приходимо, люди вже відкривають, кажуть, ми зараз біж- біжимо платити.
Від часу Великої війни борг споживачів водоканалу зріс на двадцять три мільйони гривень. У списках боржників, які не платять три більше місяців, понад дванадцять тисяч абонентів.
вісімдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три споживача мають заборгованість. Вона складає вісімдесят два з половиною мільйона гривень. Ця заборгованість є як поточною, так і за, яка накопичилась за два-три місяці, так і заборгованість, яка накопичувалася два-три роки. Заборгованість насправді досить велика. Там споживачів, яких і сорок тисяч боргу, і п'ятнадцять тисяч боргу, тобто попередження цим людям вручені, вони не звернулися на наше підприємство задля, можливо, договору реструктуризації.
Якщо господар, що не платить, пускає в оселю, боржникам перекривають воду. Якщо ж доступ до житла закритий, майстри закривають каналізаційний вихід у стояку. Перші листи попередження почали розносити власникам квартир ще дев'ятнадцятого лютого.